Всім вітання з Хмельниччини. На сьогоднішній день маємо двадцять п'яте червня. І в цьому сезоні все йде трішечки не так, як би цього хотілося. І стан речей в бджільництві десь приблизно такий, як оцей сонях, який позаду мене, станом на двадцять п'яте червня. Такі справи десь приблизно і у бджільництві. І причому воно так цікаво стається, що сезон, якщо не задається, то не задається він, як правило, з самого початку, з зимівлі. Зимівля, як всі знають, у нас була не дуже в цьому сезоні у багатьох людей, ну, що в якійсь мірі спровокувало трішечки попит на бджолопакети, але це знову ж таки не з добра. Хтось продав, хтось купив, а по суті зиску з того отримати доволі важко на даний момент. Ну, звичайно, впереді у нас сонях, кого він є. Це також окрема тема. Тут також є нюанси. Комарики в цьому році такі, що хочуть з'їсти. Весна також не задалася. Ну, це скоріше, скажімо, претензії до погоди, до погодних умов, що від нас не залежить. Але тим не менше такі погодні умови нашим підопічним не дуже подобаються, тому що все-таки бджоли люблять хорошу, теплу погоду, щоб були підтримуючі взятки, тоді все буде рухатися досить добре. В мене, по крайній мірі, ну і в людей, яких, з якими я спілкуюся, погода була не дуже. І по суті її було зовсім мало такої, яка б сприяла нормальному розвитку і функціонуванню бджіл. Це було там на садах трішечки вікно. Вікно було оце влітку, на початку червня. І наразі в нас квітує липа. Ну, таке сльози, по крайній мірі, хоча б, можливо, бджоли не будуть голодні. Це такий перший фактор, погода, яка не задала даний сезон.
Далі це відсутність взятку, навіть ті вікна, які були, і наявність медоносів, таких як ріпак, акація, липа, якихось суттєвих результатів не давали, не дають. При хороших розкладах, просто в цей період, коли є ця погода, по крайній мірі бджоли не голодували. В моєму ж випадку і ті пасічники, з якими я спілкуюся, в нашому регіоні, Вінницька область, годували бджіл неодноразово, причому в кого були соти сотами. Я повідавав увесь мед в сотах, а потім ще й давав цукор. На даний момент це мінус триста кілограмів цукру. Ну, якщо так далі піде, то а воно піде, тому що соняхів в цьому році ну, дуже мало в зоні доступу. І вони ще такі бідові, як оцей, то там пізні. Також не факт, що з нього щось буде. Ну, відповідно, не було і роїння як такого в цьому сезоні, по крайній мірі у мене, із-за того, що просто-напросто бджоли нормально не розвивалися. Десь там якісь моменти були, що вони хотіли трішечки підроїтися, але це все пройшло. І лише один точок в мене задуркував, на якому я там нічого не робив з бджолами. Там не збирався пилок, гарний розвиток був, вони набрали досить гарної сили і частина з них зроїлася, прийшлося це питання вирішувати. Ну і тим не менше вони там також нічого, по суті, не принесли. Пилок також в цьому році багато було надій і сподівань. Це б мені цікаво було почути, хто збирав, як результати. Ну, так як я спілкуюся, то по пилку досить погано. Хоча в мене, наприклад, на середньому рівні, якщо взяти попередні роки, десь плюс-мінус в ці вікна вдавалося щось піймати. Ну і відповідно це все відображається в ціні. Як воно піде, ніхто не знає. Ну, що ще може бути пилок, по суті? Соняху, якщо він не буде, звичайно, виділяти нектар інтенсивно, або буде погода сприятлива для пилку. Ну, це вже таке питання майбутнього. Так що це питання цікаво почути було, хто що скаже, кого як по пилку. Ну, хоча і медозбори дехто показував, що в них там непогано, щось та є.
Щось приносили, якийсь ріпачок, в когось якась акація, але це, я думаю, досить так поодинокі випадки в певних регіонах. В основному, з того, що чути, досить ситуація проблематична. Не задалося в цьому році матководство так сильно, тому що, по-перше, цілий місяць весни, коли саме на це все і попит, і гарно це все працює, і перші матки, вони, скажімо, найбільш потрібні. Їх просто не було, тому що не було погоди, вони сиділи по нуклеусах, не обліталися. І це все збило роботу, ну, по крайній мірі в мене, так як я рухаюся в багатьох напрямках бджільництва. Вийшло так, що ті, які вже потрібно підставляти, тут ще ці не облетілися, ті прийшлось там закривати. А коли вже закриваєш, воно все рівно довго посиділи, потім почав давати їх, там вже не той прийом. Процес збився і, скажімо, доволі важко вже відновитися, а ще й до того всього зрозуміло, кому вони потрібні. Ті матки в великих об'ємах, коли конкуренція доволі велика, багато людей їх роблять, там пікові моменти закрили, а на теперішній момент, коли немає продукції, немає заробітків, немає роїння, та й це вже, скажімо, близько до соняху, все-таки, скільки там залишилося, два-три тижні, ну, місяць, два, як в кого. І такий, скажімо, доволі цікавий сезон. Ще такий, пам'ятається мені, сезон в дев'ятнадцятому, здається, році. Також нічого не було, і був сонях тоді. І з нього собі навіть бджоли не зібрали, я догодовував. В цьому році я бачу, що світить глобальна загодівля. По крайній мірі в мене. Тому що найближчі адекватні площі соняху, хоча б якогось та від мене за двадцять кілометрів. Це потрібно їхати, таскати, ризиків багато. І не факт з того, що щось буде. Два попередніх роки я виїжджав під самий сонях. Також були непогані площі. І по факту там нічого не було. Ну, рятувало одне, що, скажімо, і це було близько до цього основного точка, скажімо, такі місця знайомі. А так, досить <laughs> ризиковано.
Тому, не знаю, доволі цікава ситуація. І навіть те, що в мене багато напрямків, це і продажа бджіл, і маток, і збирання пилку, і медок, і не тільки на стаціонарі, я також в цьому році там вивозив бджіл. Отак ситуація склалася, що по суті на тих точках там якісь є соняшники, невеликі куски, і з якогось результату очікувати я сумніваюся. Одне, що поки що в цьому сезоні зайшло, це відносно зайшло, скажімо, це продаж бджолопакетів, хоч якось. Все інше досить хромає. Ну, ще пилок так посередньо, на рівні такому середньому. Можливо, ще щось ситуація трішечки поправиться. Звичайно, потрібно розраховувати на сонях. Ну, одне, що насторожує, що такі, як я знаю, тут соняхи, вони будуть, певно, квітувати десь після середини липня. А це потрібно, щоб дуже зійшлися зірки, тому що, як правило, пізні соняхи виділяють доволі поганенько, чесно кажучи, вже тоді і ночі прохолодніші, і дні поменші. Ну, всяке може бути. Потрібно, щоб зайшло, інакше будуть питаннячка. Пишіть, як у вас ситуація. Цікаво почути, тому що коли все добре, показують всі, розказують, хваляться. А коли не заходить, досить, скажімо, важко оприділитися з тим, що відбувається, тому що ну, хто ж хоче показувати, коли нема що показувати, нема меду. Ну, хтось покаже одиниці. А в основному всі просто на паузі, в очікуванні. Так що я вже підготувався, плавно готуюся до загодівлі бджіл серйозної в цьому сезоні. Певно, що так я не потрапляв. Цікаво, скільки буде розхід цукру. Так, в основному в мене не дуже сезонне, це десь десять, можливо, трішечки більше кілограм на сім'ю. Ну, в цьому сезоні, я думаю, що це буде набагато більше. Подивимося, як воно піде. В крайньому разі потратимо всі гроші і будемо займатися чимось іншим. Все, всім дякую за увагу. Всім гарних медозборів соняху. Так, щоб тари не вистачало.